Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.
В ефірі Рогова пасіка. Ви на моїй пінопасіці. Сьогодні відлига, сніг розтає, бджілки трошки розпалися, але ми сьогодні хотіли з вами поговорити, як зробити так, щоб ці легенькі вулики, піновулики, не переверталися, щоб криші з них вітер не здував. Раніше, в колишні часи, возив за собою цілий прицеп отаких цеглин, кирпичів. Вони й досі в мене тут залишилися. Але після них залишається жовтий, зовсім неестетичний слід. І тому перейшов на екологічно чистий матеріал – скло. Кожного з нас залишається після себе багато так званого мусору. Но іноді його можна приспособити. Як ви бачите, екологічно чисте скло не залишає слідів, тримає криші вуликів від того, щоб їх не здув вітер. І саме головне, що всі ці пляшки могли бути мусором. Але я, я їх забирав після рибалок, після зустрічей з друзями. І, бачите, приспособив. Ну, можу сказати, що цього замало. Вулики ще треба кріпити іншими способами, тому що е, буває такий сильний вітер, що вулики все-таки перевертає навіть із екологічним склом. Ось чому, ось на цьому прикладі вулика ми побачимо, що я б'ю кілки по боках вулика і до кілків прив'язую шпагат. Цей шпагат, крім того, що є екологічне скло, прив'я-, е, притягує кришу і вона не здувається. Ну, е, тепер ви, можливо, помітили, що деякі екологічне скло лежить поперек, як тут, а в інших вуликах може бути повздовж. Бачите, тут повздовж, там поперек. Справа в тому, що якщо вулику все в порядку, то вони в мене повздовж. А якщо якісь проблеми, наприклад, як тут, то вони поперек. Ну, сьогодні зранку приїхав, виникла проблема через відлигу. Справа в тому, що ці кілки не дуже надійні, через що вулики треба кріпити. Бо якщо впаде, якщо тут, бачите, теж шпагатом натягнув, обв'язав, щоб не впала криша. Але один вулик я не доглядів, і ось перед вами цей вулик сьогодні лежав догори дном. Випал, кілки впали, і він полетів. Слава Богу, не розлетівся. Бачите, прибив кілки, прив'язав шпагат, і вулик вже тримається. Ну, для того, щоб не дуже переверталися, навіть коли кілок поїде, ставлю під низ пластикові ящики. Як кому який. Це трошки попереджає, але не всім поставиш. Тому е, сьогодні будемо робити обв'язку вуликів, щоб вони змогли витримати сильні вітри цієї зими. Якщо вам був пізнавальний цей матеріал, ставте лайки, підписуйтесь, буде ще багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.